Отже, друга частина третього дня нашої подорожі до США. Ми прилетіли до Відня, приземлилися і за допомогою Booking крапка com ми забронювали собі невеличке житло недалеко від аеропорту. А дібратися до того житла нам допоміг встановлений ще в Україні додаток Uber. Виявилося, що він працює і за кордоном. Вуаля, хвала інтернету! Як і будь-яке місто, Відень має туристичні та не дуже маршрути. Тому, так як ми не туристи, ми просто насолоджуємося промисловими та житловими краєвидами. На емейли мені прийшли коди для відкриття будинку, тому я швидко дістала з коробочки ключ і ми пішли заселятися. Вуаля, таке в мене перше. Діти довольні, нарешті можна десь приземлитися і кинути кістки, як то кажуть. Це житло було дорожче, ніж в Румунії, але на вигляд, як Юра сказав, економна економка, що аж очі їсть. Але діти тішаться, що в них є двохповерхне ліжко, так як і в Україні воно було. Спойлер, знала б я наперед, що ще не скоро нам доведеться поспати хоч в якомусь ліжку. Голодна тітка, і ми пішли шукати хоч якусь їжу. Ми забули, що в Європі в вихідний день увечері ти не знайдеш жодного працюючого закладу. Люди просто відпочивають. Нарешті ми знайшли хоч якусь міні-білу, змогли б щось купити, повечеряти і до зустрічі завтра.